Гендерна рівність та недискримінація. Дотримуватися цих принципів при здійсненні правосуддя навчали закарпатських служителів Феміди. Семінар-тренінг провели для суддів місцевих судів та апеляційного суду Закарпатської області задля обміну досвідом та здобуття нових навичок.
Тематика ця є надзвичайно актуальною, оскільки питання гендеру, поняття дискримінації і засади недискримінаційного характеру, вони зараз є на слуху і цікавлять багатьох суддів.
Дуже багато насправді речей, які носять латентний характер. І тому сьогодні, коли ми кажемо про гендер, ми говоримо про гендерну чутливість на рівні відчуттів. Розумієте? Тому для суддів, для адвокатів і для взагалі людей є великою проблемою ідентифікація цієї проблеми, розуміння, що вона в цих чи інших відносинах є, і далі вже правової кваліфікації цієї проблеми.
Презентували суддям і результати досліджень, які провели фахівці громадської організації зі Львова стосовно дотримання принципу гендерної рівності.
Ми проводили також моніторинг судових рішень стосовно такого виду дискримінації, як сексуальні домагання на робочому місці. Тут також виявилося, що, по-перше, судова практика відсутня, а по-друге, в переважній більшості ці справи стосуються позовів чоловіків, котрі звертаються до суду за відшкодування моральної шкоди, яка була їм задана, тому що їх звинуватили у сексуальних домаганнях. А позовів потерпілих жінок, на жаль, ну, практично їх немає.